Рік тому Ірпінь став символом злочинів росіян. Вбиті люди, пошкоджені будинки та зруйновані мости. Тепер місто повертається до життя і знову стає місцем натхнення. По вулиці Слов'янській малює портрети українських письменників художниця Катерина Медвідь разом зі своїми друзями.
Малюємо з чорно-білої фотографії, намагаємось відтворити, який він був приблизно. Колір очей, колір волосся. Дуже багато чого ми малюємо саме з відновлених чорно-білих фото, з якихось портретів і намагаємося багато чого вгадати і сподіваємося, що вони будуть взнавані все ж таки.
Катерина говорить, письменників зображують молодими, а біля кожного з них будуть особливі деталі.
Наприклад, Франко в мене з телефоном, в телефоні там щось з його творів. Там дуже багато у нас буде з планшетом, Коцюбинський з планшетом, потім Хвильовий у нас з ноутбуком.
Такі хіпстери.
Да, але ми хочемо, щоб саме там планшет і там відкрити щось, його якісь там рядочки або якась ілюстрація. Ну, взагалі у нас тут будуть цитати, у нас чогось стільки місця. Тут буде до кожного цитата, а от саме на гаджетах ми хочемо якось проілюструвати щось з їхніх творів. Взагалі, нам теж хотілося зробити багато-багато деталей, щоб саме дітям було цікаво йти і роздивлятися.
Катерина Медвідь родом із Києва, але майже все своє життя працює в Ірпені.
Відновлювала, а ми спочатку малювали 5 років назад садочок калібрі, потім я його відновлювала вже після того, як він був розтрощений, туди там стільки прильотів було. І от так мене тут вже якби знають, люблять і запропонували, я прям... <laughs> Це така велика честь і відповідальність, але я дуже-дуже рада була, що мене покликали, що саме мені випала така нагода долучитися.
Художники працюють вже 3 тижні. Найбільший в Україні літературний мурал планують відкрити 31 травня. Наталія Зіневич, Марія Марчук із Ірпеня. Спеціально для інформаційної агенції «Погляд».